Привіт! Сьогодні розглядаємо соло-гліч, який дозволить вам дуже швидко прокачати роль торговця. Для виконання цього глічу необхідно виконати лише дві умови. Перше, ви маєте бути у соло-сесії, і друга, хтось з ваших друзів має бути онлайн. Неважливо хто, це соло-гліч, ми просто один раз приєднаємось до його гри. Він навіть про це не взнає. Тож розпочнемо. І так, перше ми створюємо соло-сесію, змінивши M T U. Залишаю підказку, як створювати соло-лобі. Далі ми йдемо у Нью-Остін і стаємо ось у цьому місці, де я стою, біля букви N. Нам потрібно заспавнити наш табір ось тут. Це локація Gaptus Ridge, перший пункт у меню. В мене табір заспавнився з третього разу. Потім їдемо у табір до Кріпса брати завдання. Цей гліч працює однаково і для поповнення запасів, і для доставки. Прокачувати роль, швидше виконуючи доставку. Обираємо завдання. Як тільки Кріпс розпочинає говорити, переходимо на головний екран консолі через кнопку P S і приєднуємось до гри нашого друга. Натискаємо «Прийняти». Далі бачимо екран загрузки і з'являється помилка. Натискаємо «Вихід». Після того, як прогрузились, біжимо в сторону табору. Ось у це місце. Зверніть увагу на міні-карту. Усі іконки, крім табору, мають зникнути. Коли на міні-карті відображається тільки табір, біжимо ось сюди, до залізничної колії. Екран став чорним, і ми розпочинаємо доставку. Доставка може бути тут тільки у дві локації. Одна біля нашого табору, а інша ось тут, трохи далі. Тому ми і виконуємо цей гліч саме у цій локації. Тут рівень торговця піднімається найшвидше. Розпочинаємо доставку. Їдемо прямо на дорогу і повертаємо праворуч. Так розпочинаємо кожну доставку. Мітка доставки не з'являється одразу, тому коли проїжджаєте першу точку, зверніть увагу на цього чоловіка. Якщо він стоїть, значить нам сюди. Ось і все. Швидко, правда?
Далі знову біжимо до залізничної колії. Дивимось на міні-карту, мітки з'явилися, розвертаємось назад. Мітки зникли, знову біжимо до залізничної колії. Наступна доставка. Чуємо постріли, значить нам знову сюди. Завозимо припаси на територію, вбиваємо усіх. Все, місія завершена. Також після завершення цієї місії можна зачекати п'ятнадцять секунд і тоді бігти до залізничної колії. Друзі, якщо вам подобається мій контент, підтримайте мене лайком. Також підписуйтесь на канал. Попереду у нас ще багато цікавого. Так, зараз тихо і нікого з правої сторони не видно. Це означає, що у нас доставка на другу локацію. Їдемо до залізничної колії, і у нас з'являється маркер. Виконуємо доставку. Кінцівка тут трохи відрізняється від першої. В цей раз тихо, але тут також може бути перестрілка. Після цієї доставки ми їдемо ось до цієї скелі. Звертаємо увагу на міні-карту, маркери зникли, повертаємось назад. Ось так і прокачується роль торговця.
Також можна виконувати місію поповнення припасів. Все робиться так само, тільки на прокачку йде більше часу, так як є три локації і вони знаходяться далі. Але якщо доставка недоступна, то це теж гарний спосіб прокачки. А тепер кілька порад від мене. Якщо ви виконуєте доставку і у вас не зникають маркери на міні-карті, перевірте свій табір, у вас там гість, розберіться з ним і мітки одразу зникнуть. Якщо ви виконуєте місію поповнення запасів і доставляєте мішок, під'їдьте до залізничної колії, з'явиться таймер, зніміть мішок і біжіть з ним у табір. Просто киньте його на землю біля кріпса і продовжуйте гліч далі. Друзі, кому цікаво, як швидко прокачувати персонажа, переходьте за посиланням в кінці відео. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.